Доброго дня, мої хороші! Сьогодні я вам пропоную поговорити про сім'ю. Кожна тварина, кожна людина має свою сім'ю. Малятка, до нас завітало кошенятко, і воно шукає свою маму. Не знає, де вона, як її звати, де вона проживає. Давайте їй йому допоможемо. Кошенятко – це дитинчатко. А як звуть його маму? Мама кішка. А тато? Так, малята, а тато кіт. А мені дуже цікаво, а чи ви знаєте, е, сімейки, якщо мама корова, то дитинчатко хто? Так, малята, телятко. А тато – тато бик. Якщо мама коза, тато цап. А як же назвати дитинчатко? А дитинчатко, так, малятка, козенятко. У кози козенятко. Мама вівця, тато баран. А дитинчатко? А дитинчатко маленьке ягнятко. Мама кішка, тато кіт, а дитинчатко маленьке, пухкеньке, лагідне кошенятко, так, кошенятко. А зараз, малята, погляньте, перед нами іграшкові дід, баба і внучка. А ще тато і мама, вони дорослі і пішли напрацювати на роботу. А у кожного із вас теж є і тато, і мама, дідусь, і бабуся, і, можливо, не по одному.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї рук золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани. Всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я.
І зараз ми пограємо з вами в гру «Моя сім'я». Оце пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оцей матуся. Оцей пальчик ото я. Ось і вся моя сім'я. А тепер ми, ви пограєте із своїми пальчиками. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оцей матуся. Оцей пальчик ото я. Ось і вся моя сім'я. Ось і вся моя сім'я.